Ciao a tutti! Вітаю усіх, кому цікаво читати твір Roald Dahl-La fabbrica di cioccolato з українським перекладом. Минулого разу ми з вами зупинилися на тому, як містер Вонка привів своїх гостей до кімнати, на дверях якої було написано «Stanza della cioccolata» – шоколадна кімната. Сьогодні ми зайдемо разом з гостями усередину цієї кімнати і розглянемо її. Тож наступна розповідь так і називається «La stanza della cioccolata» – шоколадна кімната. Questa è una stanza molto importante. Це дуже важлива кімната, esclamò il signor Wonka, вигукнув містер Вонка. Così dicendo, сказавши це, estrasse un mazzo di chiavi dalla tasca, він дістав з кишені в'язку ключів, e ne inserì una nella serratura, і вставив один в замкову щілину. È il centro nevralgico di tutta la fabbrica. Це нервовий центр усієї фабрики. Il cuore dell'intero sistema. Серце всієї системи. Ed è così bella. І вона така чудова. Io esigo, я вимагаю, che i locali della fabbrica, щоб приміщення фабрики siano belli, були гарними. Non sopporto la bruttezza, терпіти не можу безлад negli stabilimenti industriali, на промислових підприємствах. Signori, entrate, prego. Панове, заходьте, будь ласка. Ma mi raccomando, ragazzi, state molto attenti. Але, будь ласка, діти, будьте дуже обережні. Non perdete la testa, cari. Не втрачайте голови, любі. Non vi eccitate troppo. Не надто захоплюйтеся. Mantenete la calma. Зберігайте спокій. Il signor Wonka, містер Вонка, finì di aprire la porta. Закінчив відкривати двері. I cinque ragazzi, п'ятеро дітей, e i nove adulti, і дев'ятеро дорослих, varcarono la soglia, переступили поріг. Ео!
E oh, che vista stupefacente, яке чарівне видовище si aprì loro allo sguardo, відкрилося їхньому погляду. Ai loro piedi, біля їхніх ніг, si estendeva una bellissima valle, розстелилася чудова долина. Su entrambi i lati, обабіч, c'erano prati verdeggianti, зеленіли луки, mentre a fondovalle, а внизу долини scorreva un ampio fiume marrone, текла широка бура річка. Inoltre, крім того, verso la metà del corso del fiume, ближче до середини русла річки, c'era una formidabile cascata, був грізний водоспад. Una roccia scoscesa, крута скеля, sul cui bordo, на краю якої l'acqua sembrava arricciarsi, вода, здавалося, звивалась, e trasformarsi in una lastra compatta, і перетворювалася на суцільну стіну, che poi si frantumava, яка потім розбивалася, in un rigoglio vorticoso, на закручений вир di spuma e schizzi, піни та бризок. Sotto la cascata, під водоспадом, cosa ancor più stupefacente, що було ще дивовижніше, c'era una grande matassa, був великий клубок di enormi tubi di vetro, здоровезних скляних труб, che pendevano dall'alto, які звисали з гори, sin quasi a sfiorare, майже торкаючись, la superficie dell'acqua, поверхні води. Il diametro di quei tubi, діаметр цих труб, era veramente notevole, був справді вражаючим.
Ce n'erano almeno una dozzina. Їх було щонайменше з десяток. E risucchiavano l'acqua densa e marrone, і вони висмоктували густу коричневу воду per portarla poi chissà dove, а потім несли її хто зна куди. Siccome erano trasparenti, оскільки вони були прозорими, si poteva seguire, можна було прослідкувати il turbolento percorso del liquido al loro interno, турбулентний шлях рідини всередині них. Sopra il rombo della cascata, над гуркотом водоспаду, si sentiva il continuo succhia succhia dei tubi. Було чути безперервне чавкання труб, che aspiravano senza posa il liquido, що безупинно всмоктують рідину. Lungo le sponde del fiume, по берегах річки, crescevano bellissimi alberi e arbusti. Росли дуже гарні дерева та кущі. Salici piangenti, плакучі верби, e ontani та вільхи, circondati da alti cespugli di rododendri, в оточенні високих кущів рододендронів, pieni di fiori rosa, rossi e lilla, повних рожевих, червоних та бузкових квітів. Nei prati occhieggiavano, галявини рясніли, a migliaia i ranuncoli, тисячами жовтців. Guardate là! Дивіться туди! Esclamò il signor Вонка, вигукнув містер Вонка, saltellando su e giù, підстрибуючи, e indicando con il suo bastone dal manico d'oro, і показуючи тростиною із золотою ручкою il grande fiume marrone, на велику буру річку.
È tutta cioccolata. Це все шоколад. Ogni goccia che scorre in quel fiume, кожна крапля, що вливається в цю річку, è cioccolata fusa, це розтоплений шоколад della migliore qualità, найвищої якості, della massima qualità direi, максимальної якості, я б сказав. In quel fiume, у цій річці, c'è abbastanza cioccolata calda, достатньо гарячого шоколаду, da riempirci tutte le vasche da bagno del paese, щоб наповнити кожну ванну в країні, e anche tutte le piscine, і всі басейни на додачу. Non è fantastico? Хіба це не чудово? E guardate i miei tubi. А подивіться на мої труби. Risucchiano la cioccolata. Вони висмоктують шоколад. E la trasportano negli altri locali della fabbrica. І транспортують його в інші приміщення фабрики, dove serve la materia prima, де необхідна сировина. Centinaia di migliaia di litri all'ora, сотні тисяч літрів на годину, cari miei ragazzi, любі мої діти. Centinaia e centinaia di migliaia di litri, сотні і сотні тисяч літрів. I ragazzi e i loro genitori, діти та їхні батьки, erano rimasti troppo stupiti, були надто вражені per riuscire a dire alcunché, щоб змогти щось сказати. Se ne stavano lì attoniti, вони стояли здивовані, a bocca aperta, з відкритими ротами, con gli occhi fuori dalle orbite, з виряченими очима, e ammutoliti, і онімілі. Non riuscivano a riprendersi dallo stupore. Вони не могли оговтатися від свого подиву.
E continuavano a fissare abbacinati, і продовжували спантеличено дивитися quell'incredibile spettacolo, на це неймовірне видовище. La sua magnificenza, його пишність, e grandiosità, і велич, li aveva del tutto sconcertati, повністю збентежили їх. E non riuscivano a distogliere lo sguardo, і вони не могли відвести очей da tanto splendore, від такого блиску. La cosa più importante, та найголовніше, è senz'altro, безсумнівно, la cascata, водоспад. Riprese a spiegare il signor Wonka, продовжував пояснювати містер Вонка. Serve infatti, насправді він служить, a miscelare perfettamente la cioccolata, для ідеального змішування шоколаду. La rigira ben bene, він його добре крутить, la mischia, змішує, e la raffina, та вдосконалює. La rende spumosa e leggera, це робить його пінистим і легким. Nessun'altra fabbrica al mondo, жодна інша фабрика в світі, usa il metodo della cascata, не використовує водоспадний метод per raffinare il prodotto di base, для вдосконалення основного продукту. Eppure, тим не менш, è la maniera migliore di farlo, це найкращий спосіб зробити це. Anzi, дійсно, l'unica maniera di farlo, унікальний спосіб це зробити. E che ne dite dei miei alberi? А що ви думаєте про мої дерева? Esclamò, вигукнув він, indicandoli col suo bastone, показуючи на них тростиною. E i miei cespugli, а мої кущі, non li trovate graziosi? Хіба вони не витончені? Come dicevo poco fa, як я вже сказав раніше, detesto la bruttezza, я ненавиджу потворність. E naturalmente, і звичайно, sono tutti commestibili. Всі вони їстівні. Tutti fatti di sostanze diverse e deliziose. Все зроблено з різних і смачних речовин.
E avete visto? А ви бачили? Che bei praticelli! Які гарні газони! Vi piace l'erbetta? Вам подобається трава? Costellata di ranuncoli, всіяна жовтцями. L'erba che avete sotto i piedi, трава під вашими ногами, miei cari, мої любі, è fatta di un nuovo tipo di zucchero mentolato morbido. Зроблена з нового сорту м'якого ментолового цукру, che ho appena inventato, який я щойно винайшов. L'ho chiamato sorbiolo. Я назвав його сорбіоло. Provate ad assaggiarne un filo, prego. Спробуйте скуштувати травинку, будь ласка. È delizioso. Це дуже смачно. Come automi tutti si chinarono, усі машинально нахилилися, e raccolsero un filo d'erba, і зірвали по травинці. Tutti cioè tranne Augustus Gloop. Усі, окрім Августа Глупа, тупого. Che ne afferrò una manciata, який схопив цілу жменю. Віолетта Беорегард, Віолетта Борегард, prima di assaggiare il suo filo d'erba, перш ніж скуштувати свою травинку, si tolse di bocca, вийняла з рота la gomma da primato del mondo, жуйку світового рекорду, e se l'appiccicò con cura, і обережно засунула її dietro l'orecchio destro, за праве вухо. Quanto è buona! Як це смачно! Mormorò Чарлі, пробурмотів Чарлі. Ha un sapore delizioso! Який чудовий смак! Non è vero, nonno? Чи не так, дідусю? Altro che, ще пак, me la brucherei tutta! Я б все зжував, rispose nonno Джоe, відповів дідусь Джо, sorridendo contento, блаженно посміхаючись. Mi metterei a quattro zampe, я став би на карачки, come una mucca, як корова.
Finché non avessi mangiato ogni singolo filo di erba, і пасся б, доки не з'їв би жодну травинку, in tutto il prato, на всьому лузі. Assaggiate i ranuncoli, скуштуйте жовтці, gli esortò il signor Wonka, закликав їх містер Вонка. Sono anche migliori, вони навіть смачніші. D'un tratto, раптом, l'aria si riempì, повітря наповнилося di gridolini eccitati, збудженими криками. Era Veruca Salt, це була Верука Сольт, che gridava con l'indice freneticamente puntato, яка кричала несамовито, показуючи вказівним пальцем, verso l'altra sponda del fiume, на інший берег річки. Guardate, дивіться, laggiù, laggiù, там внизу, там. Cosa sarà? Що це було? Si muove, воно рухається, cammina, ходить. È una persona piccola piccola. Це якась дуже маленька людина. È un omiciattolo. Це крихітний чоловічок. Laggiù, subito dopo la cascata, там внизу, одразу за водоспадом. Tutti smisero, всі перестали di cogliere ranuncoli, збирати жовтці. E guardarono l'altra riva, і дивилися на інший берег. Nonno, ha ragione! Дідусю, вона права! Esclamò Чарлі, вигукнув Чарлі. L'ho visto anch'io! Я теж його бачив. È proprio un omiciattolo! Це справді крихітний чоловічок. Lo vedi, ти його бачиш? Lo vedo, sì, caro. Так, я бачу його, любий, rispose estasiato nonno Джоe. Схвильовано відповів дідусь Джо. Si misero tutti a gridare allo stesso tempo. Всі одночасно почали кричати. Sono due! Їх двоє! Per Dindirindina! È vero! Боже, це правда!
Eccone altri due. Ось ще двоє. Anzi tre, quattro, cinque, навіть три, чотири, п'ять. Ma che stanno facendo? Але що вони там роблять? Ma da dove sono spuntati? А звідки вони взялися? Ma chi sono? Але хто вони? Genitori e ragazzi, батьки з дітьми, corsero sul bordo del fiume, побігли на берег річки per vedere meglio, щоб краще роздивитися. Ma sono degli esseri fantastici, але ж це фантастичні істоти. Non sono più alti del mio ginocchio. Вони не вище мого коліна. Guardate che buffe capigliature lunghe hanno. Погляньте, яке у них чудернацьке довге волосся. Gli omiciattoli, крихітні чоловічки, non più grandi di bambolotti, не більші за ляльок, avevano smesso di lavorare, відірвалися від роботи, e fissavano attoniti i visitatori, й у свою чергу здивовано дивилися на непроханих візитерів dall'altra parte del fiume, на другому березі річки. Uno degli omini, один з маленьких чоловічків, puntò il dito verso di loro, тицнув на них пальцем. E poi si mise a bisbigliare qualcosa, а потім почав щось шепотіти all'orecchio degli altri quattro, на вухо іншим чотирьом. E tutti e cinque, і всі п'ятеро, scoppiarono in una sonora risata, вибухнули гучним сміхом. Ma sono gente vera, але ж це справжні люди. Non è possibile, це неможливо, esclamò Чарлі, вигукнув Чарлі. Certo che sono gente vera. Звичайно, вони справжні люди, rispose il signor Вонка, відповів містер Вонка. Sono умпа-лумпа. Це ж симпа-тимпаси.
На сьогодні все. І я запрошую усіх, хто ще не підписаний, підписатися на мій канал. І не забудьте натиснути на дзвіночок, який нагадає вам про вихід наступного відео, у якому ми дізнаємося, хто ж такі ці симпатимпаси. Бо наступна розповідь так і називається «Ліумпа-лумпа». Grazie per l'attenzione, alla prossima!